Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати вам за коментарі, лайки та вашу активність. Безмежно вам вдячна. І давайте дивитися, що вас приведе до успіху. Ну, дивіться, вам тут, по-перше, говорять про те, що не треба конкурувати, не треба вам втягуватися в конфлікти, суперечки, де треба доказувати свою правоту. Також можна ще говорити про внутрішній хаос, де ви не можете впоратися і зібратися в кучку. Можливо, сумніваєтесь, тиснете на себе, і це все розпорошує ваші сили. Що справді потрібно зробити? Вам потрібно прийняти рішення або ж взяти те рішення, яке ви довго відкладали. Це може бути якась дія, яка потребує сміливості, і вона саме переверне ваше життя з ніг на голову, запустить нові енергії в ваше життя. І тоді буде вам дев'ятка кубків, і задоволення, і здійснення бажаного, і глибоке відчуття, що ви на своєму місці. Залишайте ваші коментарі і всього вам найкращого.